Триває сто дев'яносто четверта доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав двадцять п'ять ракетних та понад двадцять два авіаційні удари по військових та цивільних об'єктах на території України. Після інтенсивних обстрілів силами оборони районів скупчення противника у Херсонській області російські загарбники встановили заборону на пересування місцевих жителів. Зокрема, людям не дозволяють перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. У разі порушення заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження.
Продовжується примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування.